На своєму полі накопали такого торфу. І ми будемо робити свій субстрат на капусту. Закинули його сюди в тепличку. І через сітку ми перебиваємо. І будемо додавати наш Гронгрін три двадцятки. Перемішаємо і будемо набивати пізніше наші касети. І, звичайно, ще треба провірити на кислотність. Кожна земля тут має бути. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні трохи розкажу, покажу, що ми будемо робити. На своєму полі накопали такого торфу. Бачите, це торф, правда, трошки мокруватий, але нічого, переб'ється. Гляньте, який він суперовий. Небагато взяли. І ми будемо робити свій субстрат на капусту. Будемо садити капусту і думаємо, щоб дуже зараз субстрат дорого коштує, чесно. А ми от взяли такого трошки на, накопали. Це переб'ється все, звичайно. А зараз покажу, розкажу. І от прошлий рік я мав в горшках огірок я садив, бачите. І вона отаке, ми повикидали з горшків. Непогано родилося. І я пробував прошлий рік і садити. Е, також кидали насіння і капусти пізнішої в наш торф. Так я кажу, що субстрат трохи дорого. Ми будемо тільки в цьому році, якщо прийде, нам заказали, то буде тільки на кавун, ну і може на помідора. А на капусту ми попробуємо зробити собі самі. Так як в нас є. Ми взяли, привезли торф, трохи лишиться тут і розкинеться. А зараз покажу, де ми брали ще землю. І це наш, бачите, сніжочок йде, але що треба було його і раніше привезти. Недалеко на своєму полі набрали і почистили траншею і накопали такого торфу. І наш тракторець з таким прицепом якраз і пробували. Нічого, нормально. Зараз кинеться, закинеться всередину, а там ми будемо перебивати, знайдемо чим, переб'ється, перетреться і будемо е, робити той субстрат вже в тепличці, в теплі. І ще ми отут теж, бачите, кроти нарили, ми позбирали землю цю, там торф і пісок, і земля, е, вся в кучу. По полі походили там, де ми брали свій торф. О, і будемо мішати. Зараз покажу, які там, там та земля яка.
Ось така земля, кроти нарили. Теж отака є, бачите, різна. Тут, кажу, і пісок є, і торф. Але будемо мішати ми разом. Це все перемішається разом з тим, переб'ється. І будемо в касети набивати. Ну і ще, звичайно, будемо давати соосно. До цього будемо давати наші міндобрива від Грогрін. І вичислимо, скільки нам дати наших Грогрін. Розбавлю суміш цю, що ми зробимо небагато. І будемо вирощувати нашу розсаду. Одне ми можемо побачити, бачите, в мене в такому ґрунті. Щоб брав прошлий рік я в магазині простий торф, навіть так, що сходило в мене і трава. Ну це мені ця штука не подобалась. Так як можна набрати той самого торфу, зробити собі свого навіть субстрату і вийде краще. Це впевнений. Ми сюди будемо топити, занесемо, перемішаємо кучу і будемо набивати нашу касету. А решту я вам ще детальніше покажу, розкажу, як воно буде все проходити. У мене виходить касети, скільки буде. Це на перші буде, на капусту і другі. Помідор, кавун, це буде вже пізніше. Так, дивимося. Закинули його сюди в тепличку. І у нас отакі виходить сітка. І через сітку ми перебиваємо. Бачите, і получився отакий непоганий. Це торф перебитий. Ну, хороший, бачите. І зараз ми його можемо, знаєте, просто-напросто, як не будемо його ні прожарювати, ні водичкою гарячим кип'ятком пробивають, щоб це все. А ми не будемо, так як в наш місяць до посадки, ми його просто розкинемо на плівку тоненьким шаром. Морози ще будуть, промерзне добре. Тоді ми змішаємо нашою землею один до один. Так там, якщо є земля якраз піском, ну якраз буде один до один, можна більше дати, звичайно, того торфу непоганого. Ну і будемо сипати. Хто дає біо, дає попіл. Є у нас і попіл. Будемо давати просто-напросто три двадцятки. Небагато кілограм дамо. Ну там будемо давати по сто грам, будемо дивитися, наскільки ми будемо робити. Допустимо, десять кілограм, чи не зразу зробимо на сорок, чи на п'ятдесят кілограм нашої землі. Та кілограмами. Воно переважно в літрами, в літрами це скільки літрів набереш, чи десять літрів, чи скільки, торф так вимірюється. І будемо додавати наш Гронгрін три двадцятки. Перемішаємо І будемо набивати пізніше наші касети. А так зараз допрацюємо наш, бачите, торф той, що ми назбирали. І є різні є, і низинні, бачите, вже отакі чорні низини прямо. І, звичайно, ще треба провірити на кислотність. Кожна земля тут має бути п'ять з половиною, чотири з половиною, шість з половиною. Так як в мене немає, думаю, на той час вже візьму прибор по вимірюванні кислотності землі. І решта вже буду показувати вам, який ми зробили субстрат, і будемо набивати наші касети. Це все буде буквально через, чесно кажу, місяць. А так, отака підготовка нашого торфу. А так я небагато садю, то я тільки для себе. От такий у нас, як то кажеться, буде субстрат. А так буду показувати вам далі. Дивимося. Я думаю, вийде непогано. Так як все рівно будемо поливати нашу розсаду, яка насіння буде сходити, тепло буде в тепличці, і воно піде. Хоч кажу, земля дуже суперова. Гляньте яка. Бачите, гляньте яка. Казали, кислотність можна поміряти навіть самому, взяти торф, розложити якусь коробку і залити оцтом. Якщо буде шипіти, то значить кислотність є. Якщо шипіть не буде, бульки будуть, то значить в нормі. Ну, це я дивився відео, точно не скажу, чи то правдиво. Саме краще це, коли є, звичайно, прибор. Прибор покаже, розкаже. Тоді вже можна е, обирати кислотність і все. Покажу більш детальніше вже, коли ми будемо набивати, і як наша розсада буде рости в цьому ґрунті. Навіть для проби візьму ще із субстрату. Посадю теж пару касет. Можна взяти в магазині. Є субстрат в мішечках і буду дивитися різницю. Чи краще не тратити, бо тому що коштує прибалтійський від сімсот п'ятдесят, допустимо, до тисячі триста — тисячі п'ятсот гривень за двісті п'ятдесят — триста літрів. Це хватає, я б сказав, не дуже багато. Але люди беруть, беруть по десять. Хто займається, кажу, беруть дуже багато. Стоїть вигода навіть продажа розсади. А так як у нас зараз нема що, що брати, то ми вирішили ось таким способом. Пересіяли отаку кучу.
Ми візьмемо наш торф, бо якраз передають морози, тут неопалювальна. І ми його розкинемо тоненько. І ще хочу вам сказати, хто робив субстрат з торфу або торфяний, торфяну суміш для розсади, щоб садити. Опишіть, напишіть, буде кожному інтересно, може по-вашому я буду ще робити. Чи треба прожарувати, чи треба пропарувати е, сам торф, чи може морозом хай виб'є. Е, це є раз. І е, друге, е, які компоненти е, ви даєте. Це буде, кажу, дуже інтересно е, людям знати, тому що я кажу, що зараз дуже дорогий сам субстрат, торф'яні бувають, як я прошлий рік набрав, прості торф'яний суміш до е, цього, а там виросла трава. Значить, це поверхневу взяли торфа, торфа і, як то говориться, щоб продати. Хоч я можу набрати так само цього, хоч я пробував прошлий рік і на цьому самому торфі. Чесно, родила розсада, різниця була трошка, але краще, якщо зробити самому субстрат. Я не кажу, що всі будуть субстрат, бо торфу немає. А це в кого є, це переважно десь де болота, де, де цей, що можна набрати. Так як в нас на полі. О, був торф, і він, бачите, трошки грязнуватий, якраз поверхневі такі. Ми докопали до нижнього слою. Ну і піде, як то говориться, непоганий буде. Бо в нас тут і можна і непогано родити ще й на самому торфі. Так що е, ділимося, і я буду робити десь через місяць його. Е, якраз будемо, ну, покажемо, розкажемо, а ви допишіть в коментарях, як, що з того може вийти. Е, і обов'язково треба кислотність ґрунту купити, щоб провірити, які е, тут кислотність буде ґрунту. Ми трохи скупилися в Грогрін. Це три двадцятки корневої підживлення. І так само є по листу. Так само є різні. І ще взяли гелі. Дуже добре гелі це по розсаді. Мені якраз зараз треба розсаду підлити, допустимо. Тимур, такий агроном у нас є частенько на передачі. Каже, непогана е, фірма і непогані результати, чим з, з дорогшими аналогами.